Я, Лукашук Таїсія Миколаївна, звернулася в Центр правової допомоги до Максима Сергійовича з питання пенсії, чи правильно мені нарахована пенсія. Я йому дуже вдячна, він мені все розповів, все по цифрах, все по роках. І я зрозуміла, він мені допоміг зрозуміти, що мені неправильно нарахована пенсія. І мені треба вирішити питання свої особисті. І я думаю звернутися за юридичною допомогою до Максима Сергійовича, щоб він мені склав всі довідки, потім подати в пенсійний центральний фонд, щоб мені правильно нарахували пенсію. Я дуже вдячна, що я знайшла рекламу і що я сюди потрапила.